Доброго дня, шановні колеги! Я, Помазан Ірина Валерівна, учитель Бахмутської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 5 з профільним навчанням. Чи подобається вам веселка, у якій виграє 7 дивовижних кольорів?
Дуже подобається.
Ці кольори утворюють веселковий міст на все небо, і по ньому хочеться пробігтися. І скільки б вам років не було, ви завжди із захватом дивитесь на веселку з надією і сподіваннями на майбутнє. А наше майбутнє сидить за партами. І нам, педагогам, необхідно створити умови для всебічного розвитку кожної дитини. Тому я працюю за темою «Сучасна школа успіху за ідеями Василя Сухомлинського як засіб формування творчих здібностей молодшого школяра», на яку надихнув мене всеукраїнський експеримент створення здоров'язбережувального простору за ідеями Василя Сухомлинського та в контексті інновацій шкільної освіти, що з 2013 року впроваджується в нашому навчальному закладі. Це і зумовило актуальність мого досвіду. Провідною ідеєю досвіду є створення розвивального та навчального середовища для забезпечення успішності та вмотивованості молодшого школяра через реалізацію позитивної я-концепції, сучасних технологій, методів і прийомів педагогіки Василя Сухомлинського. Практичну значущість досвіду вбачаю в розробці результативної дієвої моделі школи успіху, у якій передбачено інтеграцію ідей Василя Сухомлинського та сучасних інтерактивних технологій у навчальну та позакласну діяльність молодших школярів. Існує проста істина, яка підіймає завісу над таємницею народження творчого розуму. Спочатку відкрити істини відомі багатьом, потім істини відомі деяким, і нарешті істини ще нікому не відомі. Мабуть, це і є шлях становлення творчої сторони інтелекту, шлях розвитку винахідницького таланту. Обов'язок вчителя – допомогти дитині стати на цей шлях. Талант в дитині кожної, мов зернятко. Знайдіть його і дайте прорости. Дар той у неї від матусі й татка, а ми вже мусимо його знайти. Знайдіть його і людям подаруйте, допоможіть пробитися у Світ. Усіх отим талантом зачаруйте сьогодні, завтра, через сотні літ. Я недаремно розпочала свій виступ із розповіді про веселку, бо ми вирушаємо до веселкової країни, а саме школи успіху. Я знаю, як використовувати ідеї Василя Сухомлинського у навчально-виховному процесі. І сьогодні навчу вас. Оберіть, будь ласка, кольорову долоньку і скажіть, чого ви очікуєте від нашої зустрічі.
Я очікую приємного і корисного спілкування.
Я очікую дізнатися багато нового, цікавого і використовувати у подальшій роботі.
А я очікую дізнатись про новинки педагогічних таємниць.
Дякую.
Я очікую позитивних емоцій та натхненних ідей.
Я очікую приємних вражень. А я очікую нових ідей. Я очікую творчого натхнення.
Дякую. І запрошую вас на урок української мови. Але не очікуйте опинитися у класній кімнаті. І ми чекаємо вас на галявині біля школи. На уроці мислення, який я проводжу за ідеями Василя Сухомлинського. Переглянувши сюжет, дайте, будь ласка, відповідь, які творчі здібності розвиваються під час уроків мислення в природі.
Ось і ми з вами пограємо. Танцювали
Миші, ховали на крижі, стало бабі не терпець, з'їли буханець. Весело ви граєте, але я проводжаю свого руденького синочка до школи. Лисенятко навчається у першому класі.
Я бачу, ваш синочок старанно учить. Ви пишаєтесь ним?
Так, я пишаюсь, але мій синочок був не завжди старанним учнем. Раніше йому не хотілося ранком прокидатися, умиватися, чистити зуби, снідати.
Що ж таке сталося? Що ваш синочок змінився?
Одного разу він вирішив не йти до школи і вранці жалібно мені прошепотіло, що в нього болить зуб.
Так, я ж думав, що мама скаже, бідне моє лисенятко, лежи у ліжечку, не ходи до школи. Зараз я тобі солодкої кашки дам.
Але ж зубний біль – це дуже небезпечна хвороба, тому б я хотіла покликати ведмідя, зубного лікаря.
Кому тут треба допомога?
Так які ж здібності формуються під час проведення уроків мислення в природі?
Творчі здібності учнів.
Артистичність.
Розвиток мовленнєвих здібностей.
Так.
Логічне мислення.
Вміння спілкуватися.
Дякую.
І пам'ять розвивається.
І пам'ять розвивається.
Розвиток спостережливості пам'яті. Хочу наголосити, що чіткої структури проведення уроків мислення в природі не існує. Все залежить від творчого підходу вчителя. У сюжеті ви побачили інсценування фрагменту казки Василя Сухомлинського. Це вид діяльності, спрямований на самореалізацію творчих здібностей дитини. Оскільки казки Сухомлинського мають розповідний характер і їх важко проінсценувати, то вводяться додаткові персонажі, з якими б головні могли спілкуватися. В даній казці лисенятко-першокласник – це мама мишка, її донечка шкрябатушка та маленька лисичка, сестричка нашого першокласника. У школі дитина не тільки навчається, у школі вона живе, зазначав Василь Сухомлинський. Тому на перший план виходить ідея здоров'я збережувального розвитку. Однією з ідей великого педагога є розумовий розвиток дітей через пальчикові вправи. До вашої уваги пальчикова гімнастика, яку я розробила для своїх учнів.
Лисенятко першокласник.
За основу береться казка. За допомогою пальчикових вправ вводяться казкові персонажі. Підключаємо асоціативне мислення і легко запам'ятовуємо текст. В цій вправі задіяні три види сприймання – зорове, слухове, кінестичне. Пропоную вам разом зі мною виконати декілька пальчикових вправ. Перед вами текст казки. Перегляньте, будь ласка, і скажіть, хто персонажі казки.
Лисичка.
Мишка.
Мишенята.
Лисичку можна показати ось так, а мишку так.
Так. Де живе мишка?
В норі.
У нірці, бо мишка маленька. А де живе лисичка?
В норі.
А нірка і нора знаходяться де?
У лісі.
Ліс можна показати так. Давайте спробуємо. Лисичка, мишка, нірка, нора, ліс, кущик. Ірина буде читати виразно казку, щоб ми встигали показувати казкових персонажів та рухи, які вони можуть виконувати. Починаємо з назви. Будь ласка, я допомагаю.
Мишка та лисичка. В однієї мишки народилось 6 мишенят. Бігає вона лісом і нірку шукає. А ось мишка знайшла нову хатку, перенесла своїх малюків і побігла їжу шукати. А тут лисичка йде й співає. Ой ви, мишки, мишенята, ідіть зі мною грати. А ось біжить і мама мишка. Побачила лисичку, сіла під кущем і каже: Лисичко, сестричко, скоріше тікай, там твоя хата палає. Тут лисичка як скочить і швиденько побігла рятувати своїх лисенят. А наша мишка забрала своїх мишенят, перевела в іншу нірку. Так мама мишка врятувала себе і своїх діточок.
І кожну.
Ось і добре.
Дуже добре вийшло. Пальчикові вправи – це повноцінний розвиток зорово-слухової, мовно-просторової, наслідувальної діяльності та активності. Вони побуджують до творчості, сприяють зняттю нервової напруги та розвивають фізичну складову здоров'я. Ще одним з видів роботи з текстом є складання креативних загадок. Ось моя загадка вам. Маленька, пухнаста тваринка, але не хом'як. Не поважає котів, але не собака. Хто це?
Мишка.
Покажіть мишку.
Мишка.
Для складання загадки використовується певний алгоритм. Увага на екран. Зараз ми з вами спробуємо скласти власну загадку. На спинці вашого стільця сховався казковий персонаж. Знайдіть, будь ласка.
Кого ти знайшла, Олена?
Білочку.
А ти, Наталка?
Зайчика.
У мене також зайчик.
Об'єднайтесь в групи за казковими персонажами. Зайчики, білочки. Кожна група складає загадку про свого казкового персонажа. Об'єднайтесь і подумайте, будь ласка, ваша група про зайчика, а ваша група про білочку.
Ми вже
Хто готовий?
Ми.
Будь ласка, увага!
Пухнастий, але не котик. Білий, але не сніг. Дерева гризе, але не гусінь. Хто це?
Хто це? Зайчик. Зайчика можна показати ось так. Покажіть зайчика.
Ось так.
Добре, ваша загадка.
Руденька, але не лисичка. Маленька, але не мишка.
По деревах скаче, але не птах. Хто це?
Білочка.
Білочку можна показати ось так. Спробуємо. За допомогою цих вправ легко запам'ятовується текст і розвивається асоціативне мислення. Образно-логічний підхід застосовує не тільки під час уроків читання і складання креативних загадок. Він є ефективним для вивчення граматичних понять та засвоєння теоретичного матеріалу підручника. Ось так роблять мої учні.
Я апостроф у словах пишуть після В, П, В, М, Ф та Р перед я, ю, є, ї. Наприклад, хом'як, сім'я, м'яч, ім'я.
А тепер ми застосуємо цей прийом під час закріплення теми іменник. Казкові герої надіслали нам чарівну квітку. Оберіть, будь ласка, пелюсток і продовжіть речення. А допоможе вам асоціативний алгоритм, який я розробила для своїх учнів.
Іменник узгоджується з прикметником.
Іменник відповідає на питання хто, що.
Іменник у реченні виступає головним або другорядним членом.
Іменник називає предмет. Іменник змінюється за числами, має однину і множину.
Іменник – це самостійна частина мови. Іменник має рід – чоловічий, жіночий, середній.
Таким чином ми з вами згадали все про іменник. А іменник нам підкинув такі таблички. Будь ласка, знайдіть в папках таблички і покажіть мені.
Так. Хто в нас іменник? Вийдіть, будь ласка, до мене. Зараз ви іменник. І розповідь про себе починаєте так. Я іменник. Я.
Я іменник. Я самостійна частина мови. Я маю рід жіночий, чоловічий та середній. Я змінююсь за числами. Буваю в однині або в множині. Я узгоджуюсь з прикметником.
Посміхніться, у вас дуже добре вийшло. А тепер обміняйтесь, будь ласка, картками. В кого іменник? Крок вперед, а інші трохи позаду.
Я іменник. Я самостійна частина мови. Я відповідаю на питання хто або що. Я маю рід чоловічий, жіночий, середній. Я маю число однину і множину. В реченні я згоджуюся з іменником.
Посміхніться, ми зараз з вами засвоїли прийом перевтілення. Дякую, сідайте. Це прийом перевтілення. Він орієнтує дитину на інтенсивну інтелектуальну та творчу діяльність. Через цей прийом добре прослідковується позитивна я-концепція. Шановні колеги, сьогодні ви завітали до моєї школи успіху, провідними ідеями якої є уроки мислення в природі, інсценування, гра, розумовий розвиток через пальчикові вправи та прийоми і методи адаптивної методики. На початку практичної роботи ви отримали долоньку і висловили свої очікування. Запишіть, будь ласка, чи виправдались ваші очікування. Добре. Кожен з вас, формуючи творчу особистість, вибирає прийоми, технології для розвитку творчих особистостей дитини. Прикрасьте долоньку чарівними камінцями своєї майстерності. У центрі системи Василя Сухомлинського знаходиться дитина зі своєю активністю, ініційністю, індивідуальними творчими здібностями. Виховання та навчання за Сухомлинським – це не ліквідація недоліків дитини, а розвиток всього найкращого. Що у вас вийшло?
Покажіть, дівчата.
Своє серце Василь Сухомлинський віддав дітям. Хай ваші долоньки стануть промінцями вашої педагогічної майстерності. В кого червона долонька? Вийдіть до нас. Інші кольори по черзі. Озвучте ваші очікування і побажання дітям.
Я очікувала творчого натхнення, і мої очікування виправдались. І я хочу побажати, нехай наші діти будуть здоровими. Я знайшла багато ідей, хай наші діти будуть щасливими.
Я очікувала корисного спілкування, тому я корисний і отримала. Я навчилася методу перевтілення. І нехай наші діти завжди будуть життєрадісними.
Я очікувала приємних вражень, і я їх отримала. Хай наші діти будуть талановитими. Я очікувала дізнатись про деякі таємниці вашого педагогічного досвіду. Дізналась сьогодні про те, як правильно організувати пальчикову гімнастику. Дізналась про метод перевтілення. Ну і взагалі мені сподобалась форма проведення майстер-класу «Веселкова країна». Хай наші діти будуть креативними.
А я навчилася на вашому майстер-класі складати загадки за алгоритмом. Нехай наші діти будуть завжди творчими.
Я сподівалася отримати сьогодні позитивні емоції, і я їх отримала. Хай наші діти будуть успішними.
Так, наша дитина опиняється у центрі різнокольорової веселки. Всю свою роботу я спрямовую на розвиток творчих здібностей дітей. Підтвердженням того, що моя школа успіху спрацьовує, є те, що мої учні досягають вагомих результатів у творчих та інтелектуальних конкурсах. Дякую за співпрацю. Бажаю всім зберегти цей різнокольоровий настрій і запрошую до своєї веселкової країни на свій власний сайт, посилання на який ви знайдете у своїх папках. Дякую.